Липнева повінь дві тисячі восьмого року, за словами спеціалістів, не йде у жодне порівняння з тим лихом, яке сталося на Добровлянському водозаборі цієї середи. Ще донедавна не надто багатоводна річка Чечва за одну ніч з середи на четвер перетворилася у потужний водний потік, який розмив берег і розширив своє русло більше ніж на п'ятдесят метрів. І практично назавжди поховав під тисячами кубометрів бурхливої води усі водозахисні дамби, якими укріплювали річку після подібної повені дворічної давності. А відтак, у місці впадання у ріку Лімницю, де розташовані гідротехнічні споруди комунального підприємства «Водотеплосервіс», стихійний водний монстр майже повністю зруйнував комунікації водозабору, паралізувавши роботу головної водопостачальної артерії міста. Протягом останніх двох діб на місцях підтоплення водними потоками працювали спеціальні мобільні комісії з техногенно-екологічної безпеки, які вивчали і намагалися проконтролювати ситуацію у зв'язку із стихійним лихом. Ситуація на Добровлянському водозаборі вийшла з-під будь-якого контролю, адже вона ускладнилася ще й тим, що наприкінці червня тут було зруйновано п'ятсот метрів берега шириною не менше десяти метрів.
На сьогоднішній день можна констатувати, що майже весь водозабор Добровляни на сьогодні знесений водою. У нас залишилися замулені скважини, їх є біля сімдесяти, всі скважини замулені, прорвані перемички між озерами, де вода відстоювалася, очищалася. На сьогодні ранком ми подавали воду до дев'ятої години, подавали її ще чистою, тому що це був запас у наших резервуарах десятитисячників, які є на насосні другого підйому. Е, сьогодні вечором ми подамо ще залишки більш-менш чистої води, але завтра зранку вода буде подаватися уже забрудненою, тому що об'єми і масштаби робіт, які зараз зруйновано повеню на водозаборах, настільки великі. Мало того, нами були розроблені проектні рішення, як очистити наші водозабори. Ці проектні рішення сьогодні потерпіли крах, тому що повністю змінилося русло ріки Чечва. На сьогоднішній день острів, який був перемичкою між нашим другим, другою віткою водозабору, знесений. І сьогодні для того, щоб приймати якісь міри і робити роботи, треба перш за все переробляти проектні рішення, які були передбачені буквально недавно. Тобто змінилася вся обстановка.
Масштаби завданих стихією збитків підрахувати наразі дуже тяжко, адже невідомо, як поведуть себе Лімниця з Чечвою найближчими днями. Проте лише попередні підрахунки жахають. Таких грошей на ліквідацію наслідків стихії у міському бюджеті не міг передбачити ніхто.
Ну, який там рівень?